Сьогодні у Тайвані національний день. Я щойно звідти повернувся, мав зустріч з президентом, лідерами парламенту, уряду, міністром закордонних справ, лідерами парламентських фракцій, українцями, які живуть на Тайвані, і багатьма іншими людьми, які щиро хочуть допомогти Україні. Для Тайваню перемога України означає їхню безпеку, тому що в світі не витримають декількох центрів напруги. І якщо Україна впаде, то наступним в атаці недемократичного світу, очевидно, буде Тайвань, і Китай про це неодноразово говорив. Але сама історія стосунків України з Тайванем та й сама історія Тайваню для нас є надзвичайно повчальною і є дуже хорошим уроком. В чому ж проблема? Чому Тайвань, який був членом ООН і навіть засновником ООН, в якийсь час звідти випав? Туди зайшла Китайська Народна Республіка, китайські комуністи, а Тайвань і досі виборює власну незалежність і власне визнання.
Ejection of the Constitution they are.
Щось таке сталося з цією фантастичною країною, яка виробляє ледь не найбільше чіпів в цілому світі, яку готові захищати і Сполучені Штати Америки, і Японія, і Європа, і інші демократичні країни. Чому ці країни не відкривають в себе посольства Тайваню? Чому вони визнали один Китай? І що це означає, політика одного Китаю? Чи означає це, що Тайвань не має права на існування? От про все це зараз ми поговоримо, і все це я вам зараз розкажу. Очевидно, що Тайвань, як я вже сказав, надзвичайно підтримує Україну і передає в Україну величезні кошти. Вони заклали в бюджет десятки мільйонів доларів, але крім бюджетних коштів, дуже багато тайванців добровільно передають гуманітарну допомогу українським лікарням, школам, садочкам. А ті, хто робить це приватно, очевидно, і українським збройним силам. Один з тайванців героїчно загинув в боротьбі за Україну. Є інші, які продовжують Україну боронити. Таким чином, Тайвань є справді демократичною країною, яка хоче будувати спільне майбутнє з Україною. Але Україна цього не хоче. Не хоче, тому що боїться Китаю. Дуже давно в багатьох українців були значні комерційні, а значить і корупційні зв'язки китайцями. Ми пам'ятаємо, як Янукович хотів залучити китайські гроші і продати китайцям українську землю, просто для того, щоб не брати на себе зобов'язань перед Європейським Союзом з демократизації і розвитку нашої країни у європейському напрямку. А гроші десь потрібно брати. От Китай для дуже багатьох наших очільників видається таким джерелом дешевих грошей, які не будуть вимагати жодної демократизації, бо ж Китай сам не є демократичним. І коли міністр закордонних справ Кулеба, колишній міністр, поїхав в Китай і сказав, що ми запрошуємо китайців відбудовувати Україну, не лише на Тайвані був шок, а у багатьох наших демократичних союзників був шок.
Був шок в американців, був шок у європейців, бо всі чудово розуміють, що Китай є союзником Росії, а дехто навіть вважає, що Росія, по суті, є проксі Китаю. Вони отримують, насправді, як пишуть західні медіа, і китайське озброєння, і іншу китайську підтримку. Зрештою, китайський ринок став одним з головних для Росії, і завдяки існуванню цього ринку Китай фактично підтримує Росію на плаву. Так само, як підтримує Північну Корею. Ось зовсім нещодавно була зустріч очільників Китаю і Північної Кореї, і Китай вчергове заявив про плідну і сильну співпрацю з Північною Кореєю. Північна Корея – це та країна, зброю якої українці вбивають сьогодні російські війська. Одним словом, сформувався такий клуб авторитарних держав: Китай, Росія, Іран, Північна Корея, які точно хочуть знищити Україну, а скоріше вони Україну в цій дискусії навіть не помічають. Вони хочуть знищити демократичний світ і хочуть володіти всім світом, перекроївши кордони, вирішуючи свої питання, контролюючи всі природні ресурси і відчуваючи слабкість багатьох демократичних країн, бо демократія, з одного боку, є найсильнішою формою правління, але й найвразливішою формою правління. Саме через цю вразливість в Європі перемагають ультраправі партії, які підтримуються Росією і іншими антидемократичними країнами. Але все-таки демократичний світ, з моєї точки зору, має перспективу. І наше небажання співпрацювати з Тайванем – це дуже поганий знак для Сполучених Штатів Америки, які вважають Тайвань найбільшим союзником, для європейських країн. Це знак того, що ми не розуміємо, що таке солідарність демократичних держав і чому нам потрібно підтримувати демократію. Ми можемо виграти цю війну лише через декілька чинників. Один з них – це, безумовно, західні кошти і західна зброя. Захід буде давати нам кошти і зброю значною мірою через те, що має бути переконаний і переконаний зараз, що ми обстоюємо і захищаємо демократію. Але якщо ми обстоїмо і захищаємо демократію, то самі демократичні країни мають бути нашими найбільшими союзниками. Нам не потрібно загравати з тоталітарними країнами, думаючи, що через нас вони змінять свої плани і будуть менше підтримувати Росію. Нас вони навіть не помічають. Стратегічно ми їм не потрібні. Стратегічно їм в їхньому клубі потрібна Росія. Тому підтримувати вони її будуть завжди. А от залишитися без західної підтримки для нас дуже просто. Наше бажання спілкуватися з авторитарними режимами і небажання спілкуватися з демократіями, такими як Тайвань, очевидно, становить величезну загрозу для нашої оборони. Крім того, що ми просто маємо бути вдячні тайванцям за цю допомогу, яку вони нам надають сьогодні. Але їхній вплив, наприклад, на рішення Сполучених Штатів Америки надзвичайно великим. Ви ж пам'ятаєте, що допомогу Сполучені Штати Америки надавали трьом країнам – це Тайваню, Ізраїлю і Україні. І найменше в Парламенті Сполучених Штатів підтримували Україну, а найбільше підтримували Тайвань. І китайські посадовці мені відверто кажуть: невже ви думаєте, що американці нас не запитують, як найближчих своїх союзників, чи потрібно підтримувати Україну? Запитують. Але що можуть відповісти тайванці на підтримку країни, яка запрошує відбудовувати себе їхнього найбільшого ворога – Китай? Так, всі визнають політику одного Китаю. Що означає політика одного Китаю? Політика одного Китаю означає, що в ООН представлена лише одна китайська держава. Жодним чином це не означає того, що Тайвань не має права бути незалежною державою. Має, звичайно, таке право. Має право на існування. Це жодним чином не означає, що Китай має право атакувати Тайвань і знищувати Тайвань. Саме тому світові демократії Тайвань підтримують. На Тайвань буде дуже приємно, бо якщо ви любите східну азійську культуру, цікавитеся її історією, то все це вивчати в демократичній країні, де ти можеш бути безпечним на вулиці, де працюють суди, де є справедлива конкуренція, де до тебе ставляться як до бажаного гостя, набагато приємніше, ніж в будь-якій, навіть найбагатшій тоталітарній країні Сходу. Але чому ж Тайвань опинився в такій ситуації, що лише декілька країн досі залишили в себе посольства Тайваню? Чому Тайвань виключили з Організації Об'єднаних Націй? Ми дуже рідко над цим замислюємося. А сталося те, що сталося. Очевидно, Тайвань і є Китайською республікою. Тайвань і заснував Китай. Вірніше, не Тайвань, а ті люди, які його збудували, зокрема, лідер, тогочасний лідер китайців Чан Кайши. В громадянській війні Чан Кайши програв комуністу Мао Цзедуну, відступив на острів Тайвань, побудував там державу. Ця держава стала головним союзником Сполучених Штатів Америки. Але чому ж тоді цей острів виключили з ООН? Звичайно, є економічні передумови, тому що він невеликий, комуністи контролювали фактично весь материковий Китай, було багато тих, хто зацікавлений в співпраці з ними. Але як так сталося, що демократичні країни проголосували за те, щоб китайський народ в Організації Об'єднаних Націй представляв саме комуністичний Китай? Як американці голосували за комуністів, як і багато інших європейських країн? Як це взагалі сталося? А сталося все дуже просто. Чан Кайши, який програв у громадянській війні Мао Цзедуну, але зберіг контроль над островом Тайвань, де і почав будувати проамериканську державу, зовсім не збирався будувати державу демократичну. Аж фактично до початку 90-х років, кінця 80-х, жодною демократією там і не пахло. І в 71-му році, коли Тайвань виключали з ООН, демократичні держави їх недостатньо підтримували, тому що на самому Тайвані не було демократії. Так, там була авторитарна держава, ворогів режиму кидали у в'язниці, обмежували свободу слова і аж до кінця 80-х років продовжували понад 40 років військовий стан і не проводили жодних виборів. Вам це нічого не нагадує?
Очевидно, що ми в Україні сьогодні маємо війну і не можемо провести вибори. І об'єктивно продовжуємо військовий стан. Бо на Тайвані його продовжували вже і тоді, коли жодних військових дій не було, бо так сподобалася влада. Але ж питання не лише у виборах у військовому стані. Там, як і в нас, обмежували свободу слова. Так, у нас сьогодні немає політичних в'язнів, так як це було там. Але коли демократія обмежується, коли вона не контролюється, то, очевидно, крок до того, щоб з'явилися політичні в'язні, один. В такому разі Україна дійсно зникне з мапи землі. Є невелика можливість того, що, умовно кажучи, російський агресор не піде в Галичину і десь там в Галичині хтось відстоїть такий маленький український Тайвань. Але це зовсім не той сценарій, який нам потрібен. Нам потрібен сценарій тісної співпраці з усіма демократичними країнами, перемоги над російським агресором і відновлення нашої територіальної цілісності в межах 91-го року. Все це без західної підтримки жодним чином неможливо. А ця підтримка буде можлива лише тоді, коли ми не повторимо помилку Тайваню, а будемо прикладом демократії. Не будемо вихваляти, як роблять зараз наші очільники, цензурний, провладний, бездарний телемарафон, а будемо будувати нормальну, сильну демократію, бо це шлях до нашої перемоги. Все, що вони кажуть, це шлях до поразки. Але вони цього не усвідомлюють. Кожен живе в своєму тихенькому міністерстві і не замислюється над тим, що відбувається зараз на фронті, де бракує зброї, де бракує людей, але люди є. Є уроки, які тайванці повинні вивчити від нас. І ці уроки пов'язані з нашою боротьбою за незалежність, з нашим минулим і з нашою культурою сьогодні. Одна з найбільших проблем Тайваню у протистоянні з Китаєм полягає в тому, що молоді тайванці фактично присіли на китайське телебачення, китайське радіо, приблизно так, як ми колись дивилися російські канали. Та й зараз багато хто дивиться і в Ютубі, і в інших соціальних мережах російський продукт, хоча український продукт розвивається. Але влада цей український продукт жодним чином не підтримує. І тому Тайвань значною мірою покладається, очевидно, на свої технологічні можливості. Вони мають хорошу сучасну зброю, але найбільше на підтримку західних країн. Тому демократія для них важлива, і вони самі розуміють, що вибудувати якусь культурну незалежність їм надзвичайно складно через те, що в них спільна мова. Вона відрізняється. Багато хто каже, що говорить тайванською, це такий великий діалект китайської мови. Тайвань має складну історію, він був колись колонією і Голландії, і Іспанії, і Японії, і мав аборигенів, людей, які природньо населяли цей острів. Тому тайванське населення відрізняється від китайського. Окрім китайців, яких там є багато, цей народ є таким міксом багатьох народів, яких історія закидала на цей острів, або які там і колись жили, ще до Китаю, представляючи місцевих аборигенів, схожих до тієї групи, яка живе в Австралії. Але цієї ідентифікації в Китаї, звичайно, немає. Там немає такої організації, як Український пласт, хоча там є скаути, і вони зараз почали розвивати цю організацію і встановлювати зв'язки з українськими скаутами, зокрема з пластом. Але ця організація не є настільки сильною і настільки патріотичною, як наші організації. Наш патріотизм і наша культура – це те, що постачає нам добровольців, бо люди йдуть воювати за цю культуру і цю країну. Це те проблему, в чому відчуває сьогодні Тайвань. Але вони мають підтримку Сполучених Штатів, які будуть за них воювати, Японії, власну зброю і багато інших сильних сторін. Якби ми були справді сильною демократією, демонстрували ефективність управління, демонстрували чіткий прозахідний і продемократичний курс, не загравали б з авторитарними режимами. Якби ми не припиняли підтримувати культуру, як це зроблено в бюджеті цього року, а продовжували її підтримувати більше, то шлях до нашої перемоги був би набагато коротшим. А так наша влада сама нас веде манівцями. Дякую. Побачимося. Підписуйтеся на мій канал.